Здоровенькі були, мої дорогенькі улюблені підписники та гості каналу. Ну, наконець-то я його все доліпив до кучі, собрав і готов в бой. Дивіться, що вийшло. Труби я не красив, бо краска. Коротше, не хватило краски. Думаю, на що їх красити, як воно буде в грязі. Оце тут буде ограничитель валкування. Ну, зараз пробую їхати в бой. Так, дивіться. По-бистрому біглий обзор, потім вперед. Стрінемося на полі, друзяки. Дуже рад вас чути, бо не було 3 дня зв'язку зовсім. Да його й зараз немає інтернету, є тільки мобільний. Зараз піднімаю. Поміняв рычаг вище, але дивлюсь, що він не дуже мені ловкий. Так, і погнали, встрінемося на полі. Побачимо, як воно валкує, в яку сторону горне, як, скільки, куди, який угол. Бо дивлюсь, щось вроде як мало, потім думаю, він же активний, должен трошки згортати. Значить, що, тут нема, може, прийдеться робити такий ограничитель, щоб сюди не накаплювалось, розділяло. А тут ограничитель я так оставив з запасом, щоб далі від колеса відгортало. Але витягував на тачки, не влазив в ворота. Коротше, прибори більшають, інструмент більшає, а пройоми остаються в дворі ті самі. Зустрінемося на полі. Ну що, двигаюсь потихеньку на поле, на огороди зараз. Зараз прямо отсюда і попробуємо. Перший гарбуз. Так, ну що, так виходить. В принципі, косе. І бур'ян косе, мульчирує, і валкує, але дуже зелений. Це турка, я не знаю, буде з неї толк чи ні. Вообще зелений зеленцем. Ну, зараз поїду на, як воно називається, на болгарку, на гектар. Бо так лежало вроде би. Воно тут, видать, проблема, то що воно у тому, у бур'яні. Ну, дуже зелений. Що це? Бачите, прям молоде. Ой, а так, в принципі, горне, ззаді мульчирує. Поїдемо на гектар. Приїхав на гектар. Ну що, хто знає, якось оттуда дивився сюди, вроде би все жовтіло. Зараз дивлюсь, ще гудина зелена. Що таке, я не знаю. Ну що, напевно, це дають холодні ночі. Як воно вимолотиться, я не знаю.
Бачите. Ну що він? Готовий, не готовий, Бог його зна. Ой, короче, біда. Так, що ми робимо? Даже не знаю. Мені кажеться, що він ще зеленуватий. Бо ще в кущах. Не в кущах, а в бур'яні. Ще такий зеленкуватий. Ну, ще якщо неділю полеже, може, він і дойде, звісно, там так дивлюся, ще пятна вон зелені. Так, що, прогорнув туди назад на огороді. Скажу, є як не одне, так друге. Значить що, раз застряло, видать, нагорнуло, бо низько, надо це трошки наклонять. Ну, короче, отак ставить крутіше, а там уже нікуди. І побігло, бачите, побіг нігрол. Опять тут якась проблема, надо сальник, наверное, міняти. Знизу поміняв, все хорошо. А тут ще не все хорошо. Ну, будемо пробувати. Так, дивіться. Є фон. Чистенько. Більш не приближаю, чистенько. Зараз ще зверху покажу. Значить, перший рядок ішов четвертий понижено і бачу, дуже відбиває. Треба. Ну, воно в мене зроблене, але не дороблене. Думаю, поїду попробую гребти так, то що, ну, спішить нікуди. І ще бачу дуже багато зеленого. Мабуть, оце остачу всю брошу, поки днів на несколько брошу, тому що попробував за цей час дороблю те, що, ну, цей боковий утримувач, щоб гарбуз не розкатувався. Чи багато, чи мало, не знаю. Не можу сказати, бо не мало опыта. Що я другий рік сію, скажу вам, маловато опыта. Опыт це дуже, дуже велике. Ніхто не підказує, рядом гарбузоводів нема. Можна сказати, сам.
Знизу зробив, значить, сальник показував, тепер потекло тут. Ну, дивіться, так підіпхнув. Хай їздить поки. Там буде, зробимо щось. Що було за цим? Обірвало, там шпонки не було, був болтик на униз вал. Така типа ступочка виточена. Вона чугунна, потім розвалена, потім зверху одітий стальний такий кольце, потім просверлено на 8, нарізана різьбу, ну, під шпонку, щоб придавлював. Ну, я думаю, та яка там нагрузка? Та ні, я там проходив по краю. Що, я там на огород заїхав туди назад і тут отак круг обійшов, по кругу откачував від поля, від кущів. Ну і що, і обривало шпонку і цей, я оттуда край відходив, там дуже заросше було. Дивлюсь, упав этот. Ні, чую, не шелестить, думаю, що случилось. Дивлюсь, лежить отут, от, ну, оцей диск. Поїхав, ще світу нема, від генератора, слава Богу, генератор є. Благо, що 7 кВт так кавчить, ну, робить. Бачите, ще навіть не відбивається. Ну, сирий, ну, хто зна, що робить. Сирий, да і все. Дружина каже, давай, бо мало часу, вже через 2 дні передають заморозки. Чого це така ситуація із зеленцем? Ну, того, що ночі холодні, розумієте? Тут нічого не поробиш. Ночі холодні, він не росте. Дуже ми, ну, ми прикордоння, понімаєте, до севера. Сумська область. Так що тут холодно. Ночью 8, було ночью 10. А в основному так, 10, 8, було в жаркі дні 15 ночью. Представляєте, да, що це для гарбуза? І сіяв я його в перших числах мая. А так що таке? Зараз поїду там край догорну, бо тому що так вроде бы края вроде бы такі жовтуваті, а середина тут дуже там зеленцем. Може, воно й дойде, звісно, ну не знаю, ну не хочеться ж перевести. Все-таки як не як 90 соток тут. Щось да мало взяти, хоч би заробити же треба щось. Для чого це все? Сердебор був. Що по згортачу? Все поки працює, але навіска така, знаєте, як хлюпенька. Аж радіатор гурчить, рамку круте, раму. Бо воно ж, бачите, точка узенька, це аби таки широко, да туди назад тяги були. Так то, в принципі, робить, двіжка навіть не чуть. Ось як, не знаю скільки, може пів літра бензину спалив, але зараз може хтось напише, та ти б поставив гідромотор.
Согласен, поставимо ще й гідромотор, але до гідромотора треба отдельний гідробак, то що йому не хвататиме. Да й на що мені гідромотор, по суті, якщо в мене 2 гектара гарбузів, я згорну цим. Розумієте, взагалі проблем нема. Що купи гідромотор, зараз стоїть 8 чи 12 тисяч, не знаю, по-моєму, 8 я бачив. Плюс якісь дві шланги. То ці 500 гривень на бензин, що я спалю при такій приблуді, я думаю, що непогане рішення. Отака історія. Так що гідромотор можна, але тут бак всього гідробак на 8, на 7 літрів. Тобто я думаю, що його не хватить для того, щоб робив гідромотор нормально, бо тому що у ЮМЗ кажуть, що там трошки не все так хорошо із гідромотором. Ну, бачите, зелений. Ну, хто знає, що йому робити. Ні, наверное, оставлю. Що? Начало є, є. Бачите, зеленець. Я не буду зараз їздити по других полях дивитися. Зараз, може, там краю дійду. Що по мульчеру? Ну так, я трошки підняв, бо бувало землю хватає. Я тільки виїхав, що ножі були гострі, бачите, аж косе, стриже хорошо. Ну, чую, що дуже крякає, реве там всередині, щось йому там не так, як треба. Ну, бачите, зеленець. Бачите. Не знаю, звісно, може він дойде, але як він буде відділятися потім, хто знає. Ну, от семечко от оцей пожмихи. І оце, знаєте, я їду і собі думаю. Отакий згортач, ну, звісно, заводського виробу стоїть 60 тисяч. І я думаю, чи стоїло його робити? І зараз розумію, що стоїло. По-любому. Тому що навіть не в грошах діло, а ти чувствуєш, як ти ростеш як людина, тому що ти його сам зробив, і воно для тебе як для душі, ти просто розвиваєшся як чоловік розумний. Розумієте, те, що ці всі больні плечі, сустави болять, кожен вечір ти стонеш від тих болей, але це того стоїть, це того варте, повірте. Коли ти сам зробив, коли ти все своїми руками зробив, не все, бо краще б його б купувати готове, але нема такої можливості. Я не думаю, що така приблуда в заводському виконанні має стоїть 60 тисяч. Розумієте? І це ж такі приблуди на здоровий, на ЮМЗ. А чого б не розвивати таке маленьке хазяйство, як оце в нас? Ну, на такі маленькі тракторці. Позвонив: "Алло, дядя, надо такий згортач там в габарит".
Дядя каже: "Хорошо, хлопчику, зробимо". А то виходить, що тільки ЮМЗ, а де ж його ЮМЗ набратися? Я, мабуть, догорну все-таки цю сторону і буду їхати додому. Так що, кому сподобалось таке відео, підписуємося, ставимо лайки. Далі буде. Будемо показувати остальні городи. Буду молотить, покажу. Всім миру, добра, бережіть рідних та близьких і до зустрічі на каналі в нових відео.